Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 11 листопада 2023 року. Розпочав я нещодавно обрізати виноградні кущі, буквально 3 дні тому. З приводу обрізки, як обрізаю, знімати не буду. Не знімав, якби є що ще й показати на деяких кущах, тому що половину тільки обрізав, а половина ще не обрізана. І сьогодні також проводив обрізку, але на даний час розпочинається дощ. І, друзі, по дощу ніхто працювати не буде. Зараз приберу інструменти і все. Ось ці кущі обрізані. Ну і туди трішки ще залишилось і все. Формування кущів у мене віяльне, <laughs> веєрне, кому як буде зрозуміліше. Так і роблю формування на подальші роки. Подивіться в інтернеті, я там нічого такого, я ж кажу, ну, не знімав, не зніматиму. А на подальше я маю на увазі, а ви знайдете, там є. Це ще що залишилось. Обіцяю дощ днів на 5. Потім буду після дощу знову обрізати, заразом укладати і можна буде вкривати. Вкриватиму тунельним вкриттям і землею. Хоча хотілося б, звісно, усі кущі вкрити тунельним вкриттям. Тому що із цими дощами мені не подобається, як зимує виноградник під землею. Тут ось деякі кущі ще обрізав на рожки. Така картина. Так що, друзі, якось так. Зараз приберемо ці вірьовочки, мотузочки, пилочка, секатор. Дощик розпочинається. Зайду в теплицю. Тут в теплиці саджанці я повиносив, ті, що тут були. А оцю огудину з огірків приберу вже пізніше. Що, друзі, якось так. Буквально хвилин 15 тому розпочався дощик. Думав ще обрізати пару кущів, але не встиг. Ну нічого, після дощу дообрізається, вкриється, да і все. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба.
Міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Що, друзі, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось.